Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що вам буде, як, наприклад, що буде, якщо ви в школі розіб'єте вікно, там, наприклад, грали в м'яч і випадково розбили вікно. Ну, по-перше, викличуть в школу ваших батьків і ну, якщо це розбив якийсь там, наприклад, чоловік, якому там 20 років, чи 25, чи 19 років, то йому прийдеться за це платити, а не батькам. А якщо там, наприклад, якийсь хлопчик розбив, якому там, ну, наприклад, такий в перший клас іде, чи в другий, чи в третій, чи в четвертий, то за це прийдеться платити батькам. Ну, сподіваюся, що ви ніколи не розбивали вікна в школі і напишіть, друзі, в коментарях, чи була у вас така ситуація в школі, що ви могли там, наприклад, на когось дуже сильно розозлитися та вибити вікно, чи розбити м'ячем. Наприклад, вам ваш друг сказав, наприклад, пішли грати в м'яча в школьному коридорі, і ви випадково даєте м'ячом по вікну, і воно розлітається, і ви відразу ну, убігаєте, щоб вас не запалило, але це все одно не допоможе. Вам прийдеться розповісти, що це ви зробили. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. От, і які штрафи, і скільки вам доведеться там платити, якщо ваша дитина там, або ви розбили скло в школі. Ну, дивіться, це ще дивлячись, на якого розміру ви розбили скло, чи скільки. Якщо ви, наприклад, там маленьке скло розбили, то, думаю, десь 2000, десь треба буде заплатити 2 чи 3 тисячі. Якщо велике, десь тисяч 10 чи 12. От, і ще можуть штраф дати навіть за це. Якщо ви не заплатите, то вас просто із школи виганять і все. Тому, друзі, запам'ятайте, краще в школі себе ну, щоб ви себе поводилися добре, нічого не розбивали. Звісно ж, якщо ви не хочете, щоб продавали вашу реч якусь дуже для вас дорогу, щоб відновлювати шкільне вікно.